Ви дивитесь телеканал Чернівці. Вітаю вас. Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, дев'ятнадцяте жовтня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині, як завжди, саме у цій порі вам розповідають наші кореспонденти. На початку випуску короткий анонс головних тем. Опалювальний сезон тільки розпочався, а в мешканців будинку номер три, що по вулиці Винниченка, проблеми і не закінчувалися. В Чернівецькій області відкрили оновлене відділення Державної податкової служби. В міській раді сьогодні вітали з професійним святом працівників харчової промисловості. Шевченківський районний суд Чернівців вдруге розглянув кримінальну справу по обвинуваченню директора міського кладовища в отриманні хабара. Нагадаємо, чиновник вимагав одну тисячу євро за виділення на кладовищі зручного місця для поховання. Під час отримання частини цієї суми, а саме сімсот доларів США, він був затриманий правоохоронцями. Перший суд звільнив директора від кримінальної відповідальності, передав на поруки колективу спілки ветеранів Афганістану за умови, що він протягом року не порушуватиме громадський порядок. Прокуратура в апеляційному порядку оскаржила цю постанову суду. За результатами нового судового розгляду директора кладовища визнано винним в отриманні хабара і призначено покарання у вигляді штрафу в розмірі сімнадцять тисяч гривень з позбавленням права обіймати керівні посади в державних та комунальних підприємствах на строк два роки. Про це повідомила прес-служба обласної прокуратури. Тролейбусний парк в Чернівцях буде оновлено і розширено. Під час робочої наради в міській раді Віталій Михайлішин разом з начальником департаменту житлово-комунального господарства та начальником тролейбусного депо окреслили перші кроки до покращення послуг перевезень чернівчан та можливості прискорення темпів оновлення тролейбусного парку.
Оновити Чернівецький тролейбусний парк за п'ять-сім років. Таке доручення під час робочої наради Віталій Михайлішин дав начальнику департаменту житлово-комунального господарства Дмитру Сірману та начальнику тролейбусного депо Івану Іваннічику.
Дмитрий Юрійович, у мене до до вас прохання розглянути можливість маршрутів додаткових. Я бачу, що ми на протязі п'яти років все ж таки нам вдасться оновити наш тролейбусне депо як мінімум сорок-п'ятдесят тролейбусів. Я це бачу, я впевнений, що і за підтримкою, і завдяки державним коштам, і місцевим коштам нам це вдасться.
Питання якісних перевезень і оновлення тролейбусного парку знаходиться на постійному контролі. Ми щонеділі звітуємо про стан справ. Поставлена задача, по-перше, в цьому році, я думаю, що не менше три, на слідуючий рік щонайменше десять.
Першим кроком оновлення тролейбусного парку стане закупівля трьох швейцарських тролейбусів, які повинні прийти з дня на день. Комунальники зазначають, що проблему з тролейбусами не вирішували вже багато років. Зараз за втручання Віталія Михайлішина намагаються підвищувати якість перевезень.
Парк практично Оновлювався за роки незалежності один тролейбус на рік. Якщо так будемо, склавши руки, вирішувати питання, то через п'ять-десять років тролейбусів в Чернівцях взагалі не буде.
На робочій нараді з директором тролейбусного управління та керівником департаменту житлово-комунального господарства Михайлішин розповів про своє бачення вирішення цієї проблеми.
Фінансово місто само по собі не потягне. Но для цього є в нас і державна підтримка. Я впевнений, що вдасться долучити додаткові державні кошти на закупівлю і тролейбусів, і на будівництво доріг, і на заміну мереж, і на каналізування мікрорайонів.
Після наради Віталій Михайлішин особисто проїхався в тролейбусі та поспілкувався з чернівчанами, аби почути їхню думку щодо наших тролейбусів та побачити на власні очі, який стан нашого транспортного парку. Він проїхав на тролейбусі маршрута номер чотири, де курсують найстаріші машини.
Замінити, ну, вся заміна, якщо щось на краще, то вона завжди позитивна.
Только чтобы были новые. Да, да, конечно.
Дар'я Товпіч, Микола Остафій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Опалювальний сезон тільки розпочався, а в мешканців будинку номер три, що по вулиці Винниченка, проблеми і не закінчувалися. Власники квартир в другому під'їзді скаржаться на затоплений підвал та гнилі труби, через які стіни будинку набираються вологи та покриваються небезпечним грибком. За словами чернівчанки Сілви Богданової, ані тамтешні ЖРЕП, ані тепломережа не поспішають наводити лад із мережею. Жінка непокоїться, що коли подача гарячої води збільшиться, пар та вода з підвалу опиниться в неї в квартирі. Що ж насправді відбувається з проблемним будинком на Винниченка, з'ясовував Олександр Коркоїл.
Мешканка будинку Наталя Володимирівна проживає тут вже понад п'ятнадцять років. Жінка розповідає, що проблема з підвалом виникла п'ять-шість років тому. Все б нічого, однак через постійне протікання старих труб тут утворюється справжнє озеро з води, а в опалювальний період – хмара пари.
Підвал у нас – це є проблема, тому що коли тільки гаряча вода попадає, то тут пари аж до п'ятого поверху. Розумієте? І ми всі страждаємо, стіни набирають вологи, але якщо ми йдемо е, ж- е, жалітися, скаржитися на працю їхню, то вони кажуть, що ми старі люди, що нам уже нічого не потрібно.
Чернівчанка Сільва Богданова відчуває проблеми з трубами чи не найбільше, адже мешкає на першому поверсі, безпосередньо над підвалом. Обурюється тим, що на звернення мешканців будинку ніхто не реагує. ЖРЕП номер одинадцять відправляє людей до тепловиків, а ті назад до комунальників.
Вони не можуть розібратися, тепломережа з ЖЕКом не можуть ніяк поділити, кому той сток аварійний зробити, кому поміняти ті прокладки, де взяти кошти. Я не знаю, це їхня проблема. Причому тут ми? Ми платимо круглий рік.
Ми платимо за опалення.
Начальник теплокомуненерго Олександр Меленчук вважає, що проблема насправді надумана, адже система центрального опалення є закритою, а тому технологічні витоки ліквідовуються одразу. Тепловик зізнається, що витоки можливі, коли трапляються якісь аварії мережі. Додає проблем і вік старих будинків.
Саме по старому фонду, то ну, протягом літнього періоду в всіх будинках, не тільки про які йдеться, виконувалися регламентні роботи і запірна арматура проводилася у відповідність до роботи в наступному опалювальному періоді, тобто от зараз. Розпочався опалювальний період, кожен будинок ми починали запускати, відповідно ми перевіряли на щільність всі трубопроводи, в тому числі запірну арматуру. Для того і перевіряється, щоб уникнути в подальшому витоків з системи теплопостачання.
Комунальник пообіцяв розібратися в ситуації і зазначив, що тепло буде у всіх будинках міста. Тим часом мешканці Винниченка повідомили, що тепловики до них дійсно приходили. Однак труби та стоки ніхто не ремонтував, а просто перекрили крани. Що ж буде, коли доведеться пустити гарячу воду, не знає ніхто. Олександр Куркуїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В міській раді сьогодні вітали з професійним святом працівників харчової промисловості. Серед кращих опинилися ті, хто щорічно приймає активну участь у святкуваннях міста, та ті, без чиєї продукції чернівчани не можуть обійтися ні дня. Це виробники молочних продуктів, рибних, олії, хліба та інших хлібобулочних виробів.
День харчовика є професійним святом для десятків чернівецьких малих приватних підприємств. Але в міську раду сьогодні запросили тих, хто впродовж останніх років ніс звання флагманів харчової промисловості. З нагоди свята було відзначено керівників таких підприємств, як Чернівецький олійно-жировий комбінат, Чернівецький хлібокомбінат, виробника молочної продукції «Аполло», кондитерської продукції «Кліпсидра».
Вот сегодня мы собрались здесь на награждение наших передовых предприятий, людей в связи с этим праздником. И было отмечено, что хорошо развивается наша промышленность. Но, к сожалению, я вот как двадцать лет на рынке могу отметить, что среди нас нету, не было директора сахарного завода, директора ликероводочного завода, директора пищевкусовой фабрики, директора Буковинки и таких передовых предприятий, которые действительно славили нашу Буковину своей продукцией.
Більшість із чернівецьких підприємств сьогодні ведуть героїчну боротьбу за утримання цін на свою продукцію в соціально доступних межах, щомісяця долаючи бар'єри комунальних платежів та маневруючи в цінах нових закупок.
Це якби завжди стоїть така проблема. Ну, на даний час ми справляємося.
Трудовий колектив підприємства, котре давно відоме в краї як виробник якісної харчової продукції, сьогодні очікує від місцевої влади кроку назустріч.
То, що ми проводимо модернізацію, то, що ми енергозберігаючі технології застосовуємо, це дає нам певну можливість утримувати ціну.
А, а так, безумовно, як ви сказали, і газ дорожче, все дорожче. Ну, прикладаються такі зусилля, майже невероятні зусилля. І е, сьогодні ми домовляємося з владою про те, щоб е, в случаї е, таких несподіванок високих стрибків цін, щоб нам, значить, була інтервенція, е, поставляли борошно з аграрного фонду.
Завдяки їхньому творчому пошуку, освоєнню нових технологій та, передусім, невтомній праці багатотисячної армії чернівецьких харчовиків ми маємо на полицях наших магазинів продукти буковинського виробництва без Г М О та великої кількості шкідливих харчових добавок, які все частіше відповідають високим європейським стандартам. Галина Мармалюк, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Кандидати в народні депутати від опозиційних сил Чернівецької області підписали політичну угоду про створення в разі перемоги на виборах коаліції в Верховній Раді. Згідно попередньої домовленості в Києві між лідерами політичних сил В О «Батьківщина» та В О «Свобода» таку угоду було підписано в кожній області України. Про особливості підписання в Чернівцях розповідає Надія Величко.
На підписанні були присутні по одному кандидату-мажоритарнику з кожного округу Чернівецької області. Згідно основних положень, на кожному окрузі і та, і та політична сила висувають єдиного узгодженого кандидата, якого і будуть просити виборців підтримати. На рівні керівництва у Києві домовленість була виключно між об'єднаною опозицією В О «Батьківщина» та В О «Свобода». Втім, у нашому краї серед підписантів опинився і висуванець удару Віталія Кличка Богдан Баласинович по двісті четвертому округу. Свободівцю Степану Спіжавці віддали двісті третій. Ще два кандидата Микола Федорук та Олександр Фіщук висунуті об'єднаною опозицією по двісті першому та двісті другому округах.
Ми не приховуємо того, що йдемо від яких політичних сил, на відміну від провладних кандидатів, які до сьогоднішнього дня мовчать і не кажуть, що вони йдуть від партії влади, від партії, від партії регіонів.
Основний зміст угоди – зобов'язання вступити в коаліцію після обрання народним депутатом і підтримка кількох ключових для нинішньої опозиції законопроєктів. Серед них ухвалення закону України про порядок імпічменту президента та початок процедури імпічменту чинного глави держави, звільнення політичних в'язнів та скасування податкового кодексу, пенсійної реформи, мовного закону тощо.
Ми, буковинці, засвідчили те, що ми є європейці, тому що політичні сили, які є опозиційними до діючого режиму Януковича, ще напередодні голосування об'єднуються і чітко показують своїм виборцям спільну мету усунення в конституційний спосіб режиму Януковича від влади.
Підписанти кажуть, поки що угода про створення коаліції демократичних сил у Верховній Раді України сьомого скликання – це скоріше пакт про наміри, які, втім, порушувати не збираються.
Підписавши цю угоду, вона, звичайно, нас зобов'язує до виконання того всього, що ми декларували під час виборчого, виборчих перегонів.
Підписуючи угоду, кандидати в народні депутати зауважили, що і надалі залишаться вірним своїм партійним переконанням. Втім, спільна мета – мати налагоджену роботу у Верховній Раді і скасувати деякі нещодавно ухвалені законопроекти – наразі слугують великим об'єднуючим стимулом.
Йду не тільки від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», йду, ми йдемо разом, об'єдналися для того, щоб все-таки в Верховній Раді колективна це така робота, і якщо нема колективу, який наперед узгоджені всі речі, які він має там робити, то ясно, що добитися чогось неможливо.
Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
сорок одну ікону із зображенням святих передали митники Буковини на Закарпаття. Справу відкрили ще минулого літа. Тоді до пункту пропуску Порубне в'їхав громадянин Греції. В його бусі знайшли ці приховані ікони. Їх він намагався незаконно перемістити через кордон. Предмети одразу ж вилучили. Пізніше експерти оцінили їх, і лише тепер ікони за рішенням міжвідомчої комісії передали церквам на Закарпаття. Процес передачі зафіксували журналісти Чернівецького репортера.
Рік тому влітку на Порубне в'їхав грек, який вказав, що везе із собою валюту та ікони. При поглибленому огляді митники знайшли у бусі схованку. Біля паливних баків лежала ще сорок одна ікона. Незаконно через кордон перемістити цінні предмети не вдалося. Їх вилучили та передали експертам.
Такі речі, вони не мають вартості у виразі грошо... в грошах, а насправді це надзвичайно цінні предмети для нас як культурна та історична спадщина. Адже за висновком експертизи ці ікони мають цінність як зразок сучасних ікон, стилізованих під дев'ятнадцяте століття, і є предметом культурного і сакрального призначення.
І з тих пір минуло трохи більше року. За цей час в Держмитслужбі вирішували, куди передати виявлені ікони. Зійшлися на Закарпатському регіоні.
Дані ікони, які були вилучені, поступили на склад. Після цього треба було здійснити з ним, ними розпорядження. Направлені були документи до Державної митної служби і на міжвідомчу раду з питань вивезення, ввезення і повернення культурних цінностей, яка займається вирішенням цих питань. Після цього було прийнято рішення і направлено нам для виконання Чернівецькій обласній митниці. Ці ікони, сорок одна ікона, передані, от сьогодні передаються оцій церкві святого первомученика архідиякона Стефана.
За іконами приїхав отець Стефан, вручав цінності керівник обласної митниці Юрій Черниш.
Дорогий подарунок. Він буде піднімати духовність, де будуть знаходитися ці іконочки. Ікона, вона і зображає Але кожен християнин має через ікону зв'язатися із Сином Божим, Богом, чоловіком і його мамкою.
У цьому році відмітили митники, це не перший випадок із виявленням прихованих релігійних цінностей. Кілька місяців тому запровадили справу про порушення митних правил, коли через кордон намагалися перемістити старообрядницького хреста та фрагмент давньої ікони із дерева. Олександр Хмель, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
В Чернівецькій області відкрили оновлене відділення Державної податкової служби. Путильське відділення реконструйоване з просторими світлими кабінетами, оснащене пандусами та кнопкою виклику. Начальник Де Пе Ес в Чернівецькій області Микола Козловський переконаний, що такі умови покращать якість обслуговування підприємців.
В Путилі відкрили реконструйоване відділення податкової. Начальник Де Пе Ес Чернівецької області також завітав на відкриття та залишився задоволений роботою своїх підлеглих.
Ну, я вам скажу відверто, що це приміщення, перш за все, я думаю, мобілізує сили наших податківців в частині, порівнявши ті умови, в яких вони раніше працювали і обслуговували платників, сьогодні в таких нормальних умовах. Ви сьогодні ходили, бачили кабінети, які. Це, перш за все, приємно платнику буде зайти.
Кошти на роботи по вдосконаленню цього приміщення чекали роками. Загалом на роботи по реконструкції приміщення податкової витратили понад мільйон гривень.
Ви знаєте, радість переповнює моє серце по тій причині, що приміщення нове здати, ви знаєте прекрасно, що це не одного дня робота. Колектив працював, будемо говорити відверто, і треба було і до, до ночі працювали, щоб ми досягли таких того результату, який ви сьогодні бачили.
Приміщення освятили та одразу ж взялись за роботу. Перші клієнти оновленого відділення були приємно здивовані як обслуговуванням, так і умовами.
Стара податкова, то собі була стара. Зараз нова, це взагалі навіть немає слів. Всі дівчата всміхаються, всі люди раді цьому. Дуже приємно, що таке відкривається у нас. І нам дуже приємно буде вчасно сплачувати податки, хоча ми і так їх вчасно сплачували.
Путильське відділення податкової планують поступово вдосконалювати, зокрема, з часом його забезпечать новою технікою. Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Повідомлення від обласної служби зайнятості про ринок праці на Буковині. За січень-вересень поточного року службою працевлаштовані більше шести тисяч буковинців. Послугами центрів зайнятості скористалися більше двадцяти чотирьох тисяч людей. Наразі на обліку з безробіття перебувають десять з половиною тисяч осіб. З початку року майже шістсот безробітних області працевлаштовані службою зайнятості на нові дотаційні робочі місця, створені за сприяння Фонду загальнообов'язкового державного страхування. Також у січні-вересні дві тисячі дванадцятого року дев'яносто троє безробітних працевлаштовані з наданням одноразової виплати допомоги з безробіття для організації підприємницької діяльності. Середній розмір такої виплати понад вісім з половиною тисяч гривень.
п'ятдесяту річницю виробничої, науково-педагогічної та громадської діяльності в цьому році святкує заслужений винахідник України Марко Шикович Файнер. Про своє сприйняття Чернівців та проекти, над яким зараз працює, він розповів журналістам під час прес-конференції в приміщенні головної синагоги Буковини. Про важку працю і несприйняття науковця в радянські часи дивіться в сюжеті Генрієти Беух.
Марко Шикович Файнер – доктор технічних наук, заслужений винахідник України, автор більше сотні наукових праць з бетонознавства. Його спеціалізація – добавки до цементів і бетонів, діагностика конструкцій, автоматизовані системи управління технологічними процесами. Народжений на Хмельниччині, але вихований на Буковині. Він знаний не лише як науковець, а як культурний та громадський діяч. Кожний з етапів його життя розпочинався та закінчувався в різних містах радянського простору. Через свою прихильність до іудаїзму Марко Файнер мав чимало проблем та конфліктів при захистах своїх праць. Але не дивлячись на це, впевнено доносив до суспільства свої винаходи та творіння. Серцем і думками ж науковець завжди в Чернівцях.
На пострадянському просторі подібного Чернівця нема такого міста. Може, трохи, трохи Одеса, але вона зіпсована партією, зіпсована криміналом, а от такої чистої єврейської аури, як в Чернівцях, мабуть, ніде немає.
Зараз же винахідник працює над методикою розрахунків та регулювання технологічного процесу. Марко Шикович запевняє, що під час будівництв перевитрачається до тридцяти відсотків цементу та п'ятнадцяти відсотків металу і не один кубометр бетону. Через це страждають люди, адже все закладається в собівартість і тому б'є по фінансах наших громадян. Розрахунки, які пропонує науковець, за його словами, дадуть державі економічний ефект до двох мільярдів гривень.
Там, де є хазяїн на підприємстві, там ця тема потрібна. І там вона користується попитом. Наскільки вона буде користуватися попитом у всій державі, мені важко сказати.
За п'ятдесят років своєї діяльності Марко Файнер зробив чимало. Його винаходами користується багато будівельних підприємств. Сам же він навчає молоде покоління будівельників та архітекторів, які навчаються у нього на кафедрі, яка відносно недавно функціонує при Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Я з вами прощаюся до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск новин. І бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього найкращого. Побачимось.